Ми маємо життя серед лідерів Путіна, який намагається не просто окупувати чотири області України, а змінити мапу Європи і впливати на Центральну Європу, так як це було до розширення НАТО. Ми маємо Сі Цзіньпіня, який намагається те саме робити в Азії. І ми маємо безліч конфліктів в Сполучених Штатів Америки зі своїми сусідами, з Канадою, з Мексикою, з Панамою. Очевидно, що в таких умовах Європа залишається єдиним островом, який може, по-перше, зберегти здоровий глузд, демократичні цінності, вартість прав і цінність прав людини.
Здорового глузду, можна так сказати.
Не просто може, а зобов'язана, бо при всій складнощі Європа як ринок є не менше від Америки. Це є один з найбільших ринків світу, і для Китаю в тому числі. І Європа, попри те, що вона є різноманітна, вона є величезним континентом, і змінити світ без волі Європи буде неможливо. Тому Росія, інші диктатори хочуть, щоб Європа розпалася, щоб в Європі перемогли ультраправі сили, щоб ці ультраправі сили привели до фрагментації Європи і залежності від інших. А сили демократичні, які дбають про майбутнє кожного європейця і кожного українця теж, і про те, щоб ми збереглися як держава, мають якраз робити все протилежне, робити все для єдності і посилення демократії в Європі.